Вітаємо вас! Це програма «Здоровенькі були» з Геннадієм Малаховим.
И Анной Андриенко. Доброго здоровья!
В сьогоднішній програмі будемо говорити про те, як можна захистити нашу печінку, а у разі необхідності навіть її відновити. Тому всім нашим телеглядачам я зараз пропоную звернути увагу на наш екран. Зараз там з'являться ті продукти, які, можливо, ви впізнаєте як свій щоденний раціон. І тоді ця програма саме для вас. От ми бачимо тістечка з кремом. Неймовірно смачно, правда? Сюди входять також і м'ясо жарене, і салати, як ми любимо багато щедро заправляти майонезом. Але якщо це наш все ж таки щоденний раціон, то ми у зоні ризику, тому що наша печінка потребує порятунку в такому випадку.
И о своих страданиях печень говорит только тогда, когда она уже терпеть просто не может. Как сохранить здоровье печени? Как ее восстановить? Всего за 3 месяца. Об этом мы поговорим на нашей программе. И называется программа так: «Чистим печень, продлеваем жизнь».
Наша перша героїня дізналася, що у неї проблеми з печінкою лише тоді, коли, здавалося б, уже порятунку немає. Але все ж таки її бажання жити та бути здоровою взяло верх. Тому зустрічайте у нашій студії Валентину Шулякову.
Добрий день, Геннадій Петрович, Анечка.
Доброго здоровья.
Очень рада, що приїхали.
Вітаємо вас, Валентино. Сідайте, будь ласка. Що з вами відбулося? Що було з вашим здоров'ям і з печінкою, зокрема?
Я була на грані життя і смерті. Так, воно починалось постепенно мене, ну, так, себе не щадя, робота і жизненні стреси великі в житті мене,
Угу.
в сім'ї. Зробилось на 20 кілограм я похудала.
Ого-го.
На 20 кілограм. Повністю поражена була поджелудочна, печінка і желудок. Я не могла таку пальчиком торкнутися. Я не Страшно боль велика.
Больно было?
Я ні спати не могла, ні ходити. Я літерку не могла переставити їсти, зварити, ні віничком замести, ні балакати. Ну, страшно ходила, жовта все. Потім в Черкасах лежала. Виписали мене вже на групу.
А близкие как вот относились? Вот муж там, кто еще?
Ну, вони вже привикли до мене, що я постійно така, ну, слаба то й слаба, лічуся постійно.
Угу. А проблемы в семье вот возникли из-за болезни?
Вони ще до того возникли.
Еще до того возникли.
Да, ще до того. Лежала я в лікарні, і це ж мене вже виписали на групу. Вже не могла я ходити.
Угу. Инвалидность давать.
Да, інвалідність. Ну я не пішла в ті лікарні, бачу, жменями п'ю ті таблетки, п'ю жменями, і колюся, і ходжу, і ще.
Нічого не допомагає, да?
Нічого, у поясі обмотана шарфом таким, і єлі тако ворушусь по тій хаті.
Угу.
І супу поки звару, бо треба ж зварити.
То есть вы чувствуете, что...
І падаю ні на цей бік, ні на цей бік, спина вогнем.
Угу.
Ну, це ж страшно було.
И кто ж вас поддержал вот в минуту вот такого отчаяния?
Як я лежала ще в лікарні, приїхав син з невісточкою.
Угу.
І каже: мама, да, мама, ми тебе єсть.
Сын уже взрослый? Его здесь нет? А ну кто он? Где сынок? Встаньте. А, какой молодец.
А давайте покличемо Геннадій Петрович.
Ну, подходите к нам, да?
Мама, ми тебе заберемо давай. У лікарню.
Давайте, добро здоровья.
Садитесь, садитесь.
Вітаємо вас.
Ага, значит, мама заберем. То есть он уже чувствует, что...
Да, ти за місяць станеш на ноги і будеш деякі від...
О, а до этого сколько лечились?
Годи, мабуть, два чи...
Года два-три лечились.
Да.
Но вы ему доверились?
Я не... Ну, я думаю, ну, коли лічусь, лічусь і нічого скільки не помогу, то що ж може вже бути?
Угу. Поехали.
Да. Приїжджаю і торбу з собою взяла. Ну, набрала повну торбу таблеток і всього, всього.
Угу.
Хоч воно й не допомагало нам нічого. Оце іменно це страшно, це все. Він ту торбу захватив мою і все в мусорку. І через пару днів трьохдневна голодовка,
Да, без воды и хлеба.
Угу.
То есть как бы трехдневная голодовка сразу, без воды и хлеба. И сразу обливаться утром, вечером холодной водой.
як прищами мене всю осипало, всю осипало прищами.
И как вы это? Прыщами. На голоде осыпала прыщами.
Чухачка така страшна, да.
Угу.
Химия выходила, вот она получилась такая.
Хімія, місяць воно в мене виходило. О, як оце все мене чесалося, все, то я думала, що я не видержу. <laughs> Вони мене піддержували всі.
Олеже, а звідки ви дізналися про такі от методи лікування? Чому ви не повірили офіційній медицині і не дали мамі долікуватися?
Дело в том, что я еще после армии пришел, у меня печенка уже была на два пальца увеличена. То есть как бы вот такой вариант. Ну, армия все-таки у нас условия чуть-чуть такие были, полевые. Захотелось поголодать. Ну, без воды и хлеба, как, ну, знаю, люди голодают, узнал, начал интересоваться литературой и все остальное. А как голодать, если я курю? Ну, то есть как бы нереально.
Ага, вы еще курили.
То есть, да, я бросил курить. Ну, то есть захотелось все-таки здоровья.
Отлично.
Потом я решил, что этого мало, и начал голодать каждый сезон по 3 дня, без воды и хлеба.
Але ви, певно, як зневірена людина, вирішили все ж таки послухати сина і теж голодали, так? Голодували і так само обливалися.
Да. Через місяць я вже відра з водою піднімала.
Тобто ви самі вже, вам вже сподобався, так?
Да, і боль вся ушла.
Все это благодаря тому, что сын сам с невесткой прошел через это, уже знает путь оздоровления, да, и
Досвід вже позитивний.
І друзья в нас є, теж займаються там.
предложили это маме, да. Ага. Хорошо. Вот такой вопрос. Значит, после того, как вот человек переживает, вот эти переживания, гнев, раздражение накапливаются, они влияют отрицательно на Нашу печень. Так вот, для того, чтобы не было вот этой негативной энергии гнева, ее надо сбрасывать.
Тобто стрес так само може
Сбросим?
Ну, получается
Знаете, как ее
впливати на нашу печінку.
так.
сбрасывать?
Да.
На велосипеді мене навчив, бо я в дитинстві вчив, їздив теж.
Не, на велосипеде. А вот вы говорите, с грушей.
Ой, в Дніпрі купаємося.
Вот смотрите, что у нас есть.
І холодом. І я без шапок.
Геннадій Петрович підготувався, так?
А? Да.
Ходю без шапок. Це рано і вечором я обливаюсь холодною водою. Ніяких шапок, ніяких.
Хорошо.
Це взагалі закальон.
Теперь давайте мы с вами сделаем разрядку. Одевайте перчатки.
Да, да.
Выходим сюда. Ну, так. Как вы разозлялись раньше?
Так.
Опа, опа, ага. С выдохом, молодец. Опа. Отлично. <laughs> Спасибо. Самое интересное, когда мы вот эти вот движения делаем, то печень у нас такой орган, который мягкой консистенции.
Ой, трошки.
Вот эти все движения его сжимают, разжимают, сжимают, разжимают. Идет такой скрытый массаж этого органа. Лучше наполняется он кровью, лучше идет отток желчи, и она потихонечку оздоравливается от таких движений. А что вы ели? Давайте подойдем к столу, расскажете, что вы ели. Аннушка, пойдемте. Итак, что вы ели раньше? Покажите нам. Картошечку.
Все їла, картошку і сало їла, все їла.
Вот это. Вот это. Вот. Вот смотрите, а все это?
Давайте будемо позбавлятися від тих продуктів, які шкодять нашій печінці, Геннадій Петрович.
Давайте, давайте будем избавляться от этого.
Так.
И смотрите, рыбку с майонезом ели? Ели, выбрасываем.
Смачна ж рибка. Шкода всім, правда?
Да. Тортики ели?
А може, на останній раз понюхати, Геннадій Петрович?
Понюхайте.
Дякую.
Останний раз понюхали. Так, картошечку жареную с маслом, с салом.
І салом.
Выбрасываем. Сало любили?
Ой, любила.
Борщичок заправляли?
Да.
Что делаем?
Вибрати.
Выбрасываем, да? Что еще? Вот смотрите, такое мы с вами ели.
Ой, ковбаси, боже.
А?
Все ковбаси, все в копченості.
Колбасы. Колбасы копчености. Очень вредно для печени, кстати.
Очень, очень, очень.
Выбрасываем.
І нема чого жаліти, нема чого жаліти.
Вот, правильно. И вы знаете, Валентина Сергеевна очень правильно сейчас сказала. Ни в коем случае жалеть не надо. Потому что вроде бы мы жалеем и съедаем то, что мы съели, она действует безотказно. Сразу по печени. Бац, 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 бац. Так что правильно. А что будем есть?
Еще жиры убрать надо, мороженое, сахар и дрожжевое тесто.
Мороженое убрать. Мороженое.
Да. Дрожжевое тесто. А почему мы дрожжевое тесто убираем?
Пресный домашний вот хлебушек у нас.
Ага, вот он хлебушек.
Потому что,
А, так тобто ви нам
Оставляем.
да.
принесли те, що можна їсти, так?
Вот это вот. Ага,
Да, то, что
Котлети.
попробуем.
Це хліб і котлетки, так?
можно есть. Да. У нас есть.